Друзі, мої вітання, доброго дня. Сьогодні у нас 31 липня 24 рік, Рідківці, Чернівецька область. Мене звуть Василь Гульчук. В останніх відео я показував, як я укорінюю свої саджанці методом у воді на плаваючому пінопласті. Зараз продовження. Там вже в мене вкорінилося саджанці актинідії, вже є корінці, тож буду висаджувати їх в горщики. Зараз покажу, як я це роблю, яка земля потрібна, який ґрунт для висадки, тому що є деякі моменти. Зразу покажу саму актинідію, яку я буду сьогодні висаджувати. Актинідія, сорт називається Лакомка або Українська Ласунка. Дуже крупноплідна актинідія, можна сказати, одна із самих великоплідних сортів в моїй колекції. Тому буде цікаво, спостерігайте. Поки йдемо за саджанцями, нагадаю, хто не дивився моє відео, що укорінюю я їх ось такі ось теплиці. Теплиця під агроволокном невеличка. От. В ємності з водою. Ось тут в мене укорінюються живці різні. І тут же вкорінилося у цьому ось тазику актинідія. Вже почала рости, тому саме час висаджувати. Ось як виглядає. Повністю з корінням. Тут же біля неї вкорінюється актинідія чоловіча, запилювач. Запилювач трошечки пізніше йде, бо тільки калус нав'язав. А лакомка вже вся-вся готова до висадки. Ось вона яка. Тому зараз йдемо на робоче місце, і я там покажу далі. Тут я заховався в тінь під інжиром. Ось підготував ґрунт, горщики і самі живці коренені. Достаю їх звідси дуже легко. Отак просто відламую кусочки цього пінопласту і самий живець. Ось він вже дав приріст невеличкий і корінці.
Значить, висаджую їх в горщики. Вже підписав ось такі горщики на 0,8 літра. Повністю достатньо. Значить, що по ґрунту? Тут я роблю таку суміш: 50% торфу, 50% звичайної землі садової, агроперліт. І ось який нюанс. Я перевірив кислотність. Кислотність для актинідії, для саджанців повинна бути, ґрунт взагалі повинен бути слабокислий, 5,5-6 pH. І я завжди перевіряю разом з вами. Ось що виходить. Ґрунт у мене получився нейтральний. pH от сімерка. То не є добре. Тому як актинідія, самі саджанці будуть рости у цьому ґрунті, але будуть виглядати дуже сумно. Тому я зараз сюди добавлю, закислю чуть-чуть, добавлю сірку, ось таку для закислення, як для лохини. І тоді тільки буду висаджувати ці саджанці. Що по самому сорту, сорт дуже гарний, дуже якісний і завжди дуже врожайний. Зараз покажу сам сорт, як він виглядає на сьогоднішній день. Як я сказав, плоди достатньо великі. Ось тут росте в мене лакомка і її плоди. Ось дивіться, які. Це вони ще не стиглі, це їм ще рости до вересня місяця. Дуже великоплідні. Надзвичайно. Сорт урожайний. З'їсти його неможливо, наскільки врожайний. Тому рекомендую, хто ще не має цього сорта, саджайте. Ось.
Дуже великі грона. Плодоносить дуже рясно від самого низу і до самого верха. Ось туди все в плодах. Тому, хто не має, будуть у мене саджанці на осінь. Я у своїх відео завжди залишаю номер телефону Вайбера. Кому потрібно, телефонуйте. Саджанці будуть недорогі. Пишіть повідомлення. Кому відео цікаве, ставте вподобайки. Наразі буду всім вдячний.